Товариство «Гуманітарна допомога Україні з Баварії» співпрацює з місцевими соціальними та медичними закладами уже двадцять років. Цього разу німці привезли до Рівного одягу, іграшок, матраців та лікарняних ліжок майже на двадцять тисяч євро. Допомога адресована притулку для неповнолітніх та центральній міській лікарні.
Es gibt bei uns viele so Organisationen. Es gibt eine Firmen Hilfe da, Hilfe und und und.
Усі ці речі у Німеччині ми збираємо на фірмах, установах та лікарняних закладах.
Und die ganzen Vereine oder die unterstützen sich gegenseitig, wenn jetzt von einem anderen Verein gerade eine Fahrt ansteht.
Там вони вже не потрібні. Втім, вони у хорошому стані і стануть у пригоді тут, в Україні.
Особливо зраділи в міській лікарні отриманому гастровідеоскопу. З його допомогою лікарі зможуть вчасно діагностувати хвороби шлунково-кишкового тракту.
Так склалося, що у нас цей апарат вийшов з ладу, вже він декілька разів був в ремонту, в ремонті, а от зараз вже ми маємо можливість повноцінно проводити це обстеження і надавати сучасну, адекватну як діагностичну, так і лікувальну роботу цій категорії хворим.
Німці самі обирають заклади, яким надаватимуть гуманітарну допомогу, розповідають у відділі міжнародних зв'язків міськвиконкому.
Вони зазвичай вибирають ці об'єкти, е, орієнтуючись на, на потребу. Скажімо, в минулому році ми надавали допомогу, вони надавали допомогу ендокринологічному диспансеру, тому що, відвідавши диспансер, німці зрозуміли, що там потрібна допомога, тому що ліжка були в не такому хорошому стані, міська лікарня вже краще оснащена, має, має більше устаткування, але проте, так як е, контакти існують і є потреба в тому, аби оновлювати ці ліжка.
Німецькі благодійники кажуть, їх країна теж відчуває наслідки кризи, а тому їздити до України їм все складніше. Втім, сподіваються, що наступного року таки знайдуть можливість привезти допомогу в Рівне. Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».